Сьогодні 15 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 15 квітня в Україні святкують День працівників кримінального розшуку, професійне свято, дату святкування якого обрали на честь створення в Україні секції судово-кримінального розшуку 1919 року. Він відповідає за розслідування тяжких кримінальних злочинів, тому робота працівників цього відділу дуже важка і небезпечна. Вони виконують складні завдання, щоб з'ясувати причину злочину, виявити зловмисників. Також 15 квітня в Україні День довкілля. Навколишнє середовище є основою нашого життя. Без лісів, річок та ґрунтів у нас не було б чистого повітря, питної води і здорових продуктів харчування. Проте часто у процесі своєї діяльності люди нехтують довкіллям. Це призводить до його забруднення. Саме для того, щоб спонукати людей ставитись до довкілля з більшою повагою та розумінням, і був створений цей день. А ще 15 квітня в світі святкують Міжнародний день цирку. Це молоде та професійне свято, яке було створено Всесвітньою федерацією цирку 2010 року. Цирк вперше з'явився ще в давньому Римі, але тоді це було місце перегонів і гладіаторських боїв. Сучасне циркове мистецтво було створене англійцем Філіпом Астлеєм наприкінці 18 століття. 15 квітня – Всесвітній день мистецтва. Дату святкування обрали на честь дня народження Леонардо да Вінчі 1452 року, який вважається найяскравішим представником епохи Відродження. Подія була започаткована Організацією Об'єднаних Націй 2012 року. Головна мета Всесвітнього дня мистецтва в приверненні уваги людства до важливості творчості в нашому житті. Також 15 квітня – Міжнародний день екологічних знань. Головна мета цього свята полягає в поширенні екологічних знань, інформуванні суспільства про те, що відбувається в екологічній галузі сьогодні. Також наводяться важливі статистичні дані, які допомагають зрозуміти, який стан довкілля. Це спонукає надії щодо розв'язання важливих екологічних проблем. Цього дня народилися 1936 року український письменник, журналіст, головний редактор журналу «Перець та Вус», автор численних книжок гумору та сатири Олег Чорногуз. 1938 рік український живописець, член Національної спілки художників України Роман Безпалків. 1941 рік український кінорежисер, сценарист і кінопродюсер Роман Балаян. 1987 рік український професійний боксер у напівважкій вазі Олександр Гвоздик.